Доброго дня, 28 серпня, Одеська область, село Майори. Не знімав цей інжир, це купував як одеський аборіген. Ну, як на мене, це він. Зараз зніму його. Непоганий інжир. Ну, мені весь інжир подобається. Дивіться, він погано набирає розмір, тому що його дуже пізно пронормував. Тут, бачите, кущ був, суцільний кущ. Не попадало, було мало сонця, тому результат. Щоб мати гарний результат, треба, ну, вчасно проводити, бачите, які? Вчасно проводити операції, і щоб все було добре. Бачите, зараз зніму. Ось. Ну, гарненький, він мені подобається. Смачний. Він погано набирає колір, тому що йому мало сонця. Він ось такий темний-темний. Ну, залежить, звичайно, як. Бачите, не можу сфокусувати. Так, це одеський аборіген. Ну, купив як його. Ось такий листок. Ось бачите. Так, далі йдемо. Це мій зелений. В цьому році трошки меншого розміру, але врожайність, ну, він завжди мені подобається врожайність. Бачите? Гарний сорт. Так, тут гранатики. Так, далі. Цей брався як чорний кримський. Бачите? Ось. Тут три кущі в мене чорного кримського. Зараз зніму, я його вже теж почав рвати. Ось такий розмір. Ну, теж мені він подобається на смак, дуже він. Зараз не можу сфокусувати. Не знаю чому. Так. Це чорний кримський. А це ще один кущ зеленого. Теж врожайний. Ось. Ну, маленький в цьому році. Можливо, треба трохи більше води, можливо, велику нагрузку залишив, але, ну, нічого страшного, врожайний сорт. Так він виглядає.
Далі Брунсвік. Теж мені подобається. Непогана врожайність. За смаком теж подобається. Бачите, вже почав достигати. Декілька днів тому вже зривав перші фіги. Зараз я його зніму з цього ракурсу. Так, ось так. Це останній кущ Брунсвік. Все. Якщо є питання, задавайте, ставте лайки. Все, дякую за увагу, до побачення.